Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вашій увазі красуня анемона, anemone coronaria. Це, я так розумію, флористична квітка, але, звісно, можна пробувати і дуже гарно якби втішитись нею в себе, чи то в відкритому ґрунті, чи то будь-яким іншим способом. Але я її побачила найперше в букетах, десь там якийсь флористичний магазин виставив. І оці яскраві кольори відразу привертають увагу, навіть коли вони, це є мікс якихось квітів, і серед них анемона, все одно це привертає дуже увагу. Я собі купила такий мікс цибулин, там мало бути на малюнку, принаймні, різні кольори. І вийшло скільки в мене? 10 цибулин. Я їх всі посадила в горщики, по дві, 5 горщиків. Один горщик взагалі не зійшов, але 4 горщики все ж таки, ну, в 4 горщиках проросли ці цибульки і почали мене тішити. Дійсно, це просто неймовірно яскрава, ну, насичений, насичений, насичений колір. От, я не знаю, яка ще є квітка. Ну, айстри, в принципі, та теж може бути такий насичений, дуже глибокий, дуже насичений колір. А ще може бути такий цікавий, з оцими такими ніби прожилками на пелюстках. Ну, дуже цікава, дуже гарна. І вона як почала квітнути в червні, наскільки я пригадую, і так вона і квітне от серпень, звісно, не безперервно, але це так. Кілька квітів, там чи одна з горщика квітне, підсихає, а в той час вже наростає інше. І на одному шматочку відео це буде видно, що там вже засихають, а в той час вже набирається інший пуп'янок. І от цей такий процес, що одна за одною вони квітнуть, він дійсно, ну, триває все літо, і ти дивуєшся, як всього лише 4 горщика, там по дві бульбини, а воно от дає і дає, дає квіти. Звісно, це не масово, але це все одно радує і тішить. Що я далі з ними буду робити? Та занесу в неопалюване приміщення, точно дам якихось калійних добрив для цибулинки, це завжди дуже корисно і дуже для нарощування гарно. Там на патичках ніби є такі, як насінинки, але, ну, я думаю так, що воно все ж таки цибулиною розмножиться, а не насінням, тому фактично воно в мене підсихає, я потім верх обрізаю. І все, і так воно зеленим тим листячком стоїть, і, можливо, навіть то з якоїсь пазухи ще щось пробудеться. І от думаєш, та цибулинка така малесенька, дрібнесенька, як воно має сили, скільки нарощувати і нарощувати. Ось тут видно чітко, як три вже відцвіли, а одна ось вже на підході.
І то, мікс в мене вийшов з двох кольорів і дві форми квітки, тобто є проста, а є там така ніби махровенька. Хоча перед тим ще була така дійсно кремова, але чомусь я її не встигла зафільмувати. Ось така цікавинка. Без надто там затрат таких часових в мене вийшло, просто втикнула, просто поливала, ну, нічого там не вкривала додатково. Фактично достатній полив треба було забезпечувати, адже це горщик і там пересихає земля набагато швидше. Тому радію, що так вдалося мені з першого разу. І, звісно, хотілося б, щоб були інші кольори, там червоний мав би ще бути. Але, я думаю, можна продовжувати, оскільки успішно мені вдалося першого року, то я ще придбаю і буду висаджувати додатково. Цікаво, чи ви маєте таку красуню, чи пробували, як у вас з нею, що ви робите далі, чи так само десь ховаєте на зиму і потім навесні просто виставили і воно пішло вегетувати. Буду вдячна за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!